Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми знову на центральному ринку і будемо знімати ціни на е, які борщовий набір і другі продукти. А по скільки така капуста? тридцять п'ять, а морква? А бурак? двадцять п'ять, добре. А зелень по скільки? По двадцять гривень пучок. А по скільки пекінка? п'ятдесят п'ять, добре. сто двадцять гранат. п'ятнадцять гривень коштує.
Та її пхають в морозилку, бо вона змерзла.
Е, цибуля тридцять п'ять, морква двадцять бурячок.
Та я її не пхала в морозилку.
А капуста по кільки?
п'ятдесят середня.
п'ятдесят. сто сорок хурма. Мандаринки вісімдесят. І домашні яблука такі двадцять п'ять. А ці яблука по скільки зараз? По тридцять яблука різні є Семеренка, е, Грані Сміт, Айдаред, Яйона, всі по тридцять гривень. Де є по сто сорок гривень коржі медові на е, пляцки, вже лише перемастити. Яйці по сім п'ятдесят тут у центрі є. Так, ось помело п'ятдесят, вісімдесят, гранат вісімдесят. Е, то. А по скільки хурма?
сто шістдесят.
сто шістдесят хурма. дев'яносто п'ять мандаринки. О, оде вісімдесят п'ять такі. Мандаринки по вісімдесят п'ять.
Скільки це має бути?
двісті гривень в'язка, сто гривень в'язка така. По скільки гриби такі заки?
Двісті.
двісті гривень такі. А така, такий слоїк? шістсот гривень. А по скільки молоко? п'ятдесят. А сир ваш скільки?
Молодець.
Сир, ага, сімдесят доларів.
Мій сімдесят. Пробуйте. Пробуйте. Файний пластовий.
А ну, е, ну, то ви молодці, ви молодці, як же підписниці. <laughs> Добре, молодці. І по скільки бренді, ну кажіть, яка? двісті п'ятдесят. А масло домашнє? триста дев'яносто. А буц?
Кажіть буц по кільки? двісті п'ятдесят, добре. А ну, скажіть, м'ясо яке, по скільки у вас?
сто шістдесят гривень, сто п'ятдесят.
сто шістдесят, а такі ворульки?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А печінка?
По шістдесят гривень.
О, і сало, а де яйкічки?
Сало по сто гривень.
По сто гривень. Ну, вже є багато. А по скільки такі ваші дідухи?
По п'ятдесят гривень і по сто гривень.
По п'ятдесят і по сто такий більший. О, ну, то так. Чорнослив сто п'ятдесят. О. Скільки такі дідухи ваші?
Діда гарного. сто гривень.
сто гривень такий більший. То ти. Ну. А ваші дідухи по стільки?
А отакі во по сто великі.
По сто великі.
А отакі по п'ятдесят.
Такий по п'ятдесят менший. А оцей такий гейтрину?
Оце шістдесят, вісімдесят, а оці по п'ятдесят.
О, ну то, то такі. Мак по тридцять. Пшеничка по сорок і по тридцять. А ця у вас двадцять п'ять. Менше там то то. А оці по скільки ваші?
Ці по сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. А ті такі гейтринішки?
А скільки гірочка засніжена?
Вже багато є тих е, дідухів, вже різних є, вже чим раз і, і більше, і більше є. Ось. І ялинки є такі різні, тут є. Все. Можна придбати святкові базари вже чим раз більше святкових базарів.
Я капусі.
А ті дощики по кільки?
Залежно яке. Отаке?
Ага, різні.
двадцять гривень трьохметрова гілка.
Скільки?
двадцять.
двадцять гривень такі дощики вже є тут. Є різні.
П'ять хвилин поняття розтяжимо.
Тру.
А по скільки дідухи ваші?
Є сто п'ятдесят, є сто, є п'ятдесят і двадцять гривень.
Є навіть за двадцять. А ці ялинки?
Ялинки більші двісті, а менші сто п'ятдесят.
Більше двісті, такі такі гарні тут є.
Але ні в кого нема на цілий базар.
О, ну гарні. двісті і сто п'ятдесят. Різних є сьогодні знову пляцки. А по скільки пляцки?
Що?
Пляцки.
триста двадцять за кілограм любий.
триста двадцять уже сьогодні за кілограм. Будь-який є, то теж.
О, є тут так само є різні м'ясна. Так, по тридцять п'ять мака. Ну, давайте мені два стакани маку. О.
Що ще має?
А огірки по скільки ці? По сто гривень кілограм, так? А капуста то так крижілки?
Одна крижівка сто шістдесят важить, за сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят, то.
Але то файно квашено так, як має бути.
А сушка то та скільки?
Така тридцять п'ять, а та сто гривень, бо там е, курага і вишня, і там дуже такий вітамінний мікс.
По тридцять п'ять, сто гривень. Ага, краще. А груші? Грушки?
Грушка сорок п'ять, та і отака п'ятдесят.
п'ятдесят, добре.
вісімдесят п'ять,
сто гривень такі сливки.
дев'яносто п'ять, три.
сто п'ятдесят, от таке полве. двісті грам, двісті гривень сушені гриби.
Є.
О, такі. О.
Є, Надя, дай мені пару цих філеїв, філеїв. Кілограма.
А філе по скільки вже тут? І по скільки вони ті?
Чотири.
Якась така дуже добра, м'ягенька-м'ягенька, дуже смачна риба.
сто сімдесят.
І по скільки, кажу?
сто сімдесят.
А, сто сімдесят тут та риба мать.
дев'яносто вісім.
Якісь такі.
сто гривень.
Можна мені дати ще один кульочок?
Даю, даю.
Дайте мені маєчку.
А таке філе по кільки?
Даю, даю.
Отаке філе.
Що? сто дев'яносто п'ять.
сто дев'яносто.
сто вісімдесят п'ять.
сто вісімдесят п'ять, добре.
Маю.
Скільки ялинки? По, по кільки ялинки? Е, різні, скажіть, то, то, бо то я
чотириста, триста п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто,
чотириста, триста п'ятдесят. А такі малі?
сто і сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, добре. Так само сюди є різні. От то, то оцей дідух по скільки? От такий більший. А оці дідухи по скільки?
вісімдесят.
вісімдесят. А ялиночки такі?
Яка вам?
Отака.
Ця? Беріть сто гривень.
сто гривень. Вон є й такі, то ти маленькі. А он то те по скільки?
Ці штуки. Искусственные.
А,
двести пятьдесят, сто пятьдесят и сто.
двісті п'ятдесят дві такі гарні. Можна собі вже і віночки придбати, і, і такі вої. І такі гарні. Сьогодні ми знову в А Т Б. чотирнадцяте число, і ми знімаємо ціни на е, овочі і фрукти. Банан п'ятдесят шість дев'яносто п'ять, бебі сто тринадцять п'ятдесят. О, хурма дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять.
Ананас вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, яблуко тридцять шість дев'яносто п'ять, груша п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять, такі яблука зелені тридцять чотири і двадцять сім. Ось томати тепличні, вже помідори вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять, такий перець жовтий шістнадцять п'ятдесят, перець червоний п'ятнадцять сімдесят, морква фасована сорок один дев'яносто, мита тридцять два дев'яносто п'ять. Так, бурак дев'ять двадцять п'ять, такий дрібонький, вісімнадцять сорок дев'ять перший гатунок, картопля перший гатунок дванадцять дев'яносто п'ять і двадцять п'ять, більша трошки. Це фасована така двадцять п'ять, вісімдесят дев'ять. Гранат дев'яносто вісім дев'яносто п'ять, ось такий. Картопля тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять, апельсин шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Капуста тридцять п'ять вісімдесят дев'ять, картопля така мита тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять, добірна, картопля якась фасована добірна дев'яносто дев'ять дев'яносто. О, мита, перший гатунок дев'ятнадцять сімдесят дев'ять, ріпчаста цибуля вісімнадцять дев'яносто п'ять, така чотирнадцять вісімдесят дев'ять, огірки дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять, корінь імбиру двадцять один, цвітна капуста одинадцять п'ятдесят, капуста пекінська сорок шість дев'яносто п'ять. Такі е, томати дрібонькі по шістнадцять, сто шістдесят, коротше, за кілограм. Яблуко тридцять два дев'яносто п'ять, тут теж всі яблука. Тут ман, апельсини сімдесят п'ять дев'яносто п'ять, мандарини сімдесят сім дев'яносто п'ять, лимон якийсь має п'ятдесят два дев'яносто п'ять, мандарини такі сімдесят сім дев'яносто п'ять, таке шампанське вино ігристе двісті сорок дев'ять дев'яносто. Є таке шампанське, або таке є двісті тридцять п'ять асті. О, таке є. О, скільки сто шістдесят дев'ять. Ось такі.
До новорічного і до свят. Нині Ферреро Роше таке є на двісті дев'яносто. Цукерки на акції є різні такі. сто дев'ять. Батончики різні. Ось такі колись гарні такі були. Ось тут є лакмі на, на акції. Молочний карамельно-горіховий є такі. О, тут різні лакмі на акції. І отакі є на акції. Рошенівські користі.
То має бути чорний.
О, і отакі воє сто шість. Це дуже гарні. Такі, і вон там є по сорок чотири. Також на акції Міленіум є. Є мілка на акції, нині багато шоколадок на акції. Вже до свят акції є на різні, е, на, на, напитки, напої, різні напої, напій. Лікер горілчаний якийсь, і такий одеколон є. Одеколон набір, набори такі різні. І мартіні. О, і Маренго сто п'ять, сто сімдесят два, сто п'ять. Різні є. О, тут ще я подивимося коньяк. Коньяки я вам ще не здоймала, є різні сьогодні вже на акції. О, є. Є й на акції, є, мож, можна взяти і танче, можна взяти і, і дорожчі такі, є, і маленькі такі. О, такі, така ціна. Різні є. Коньячок, алазан якийсь, є різні. Можна також собі придбати. І горілка алкогольна сто п'ятдесят сім, таке. Трохи поздоймаю таку. Неміров сто сорок два, є різні. Горілка де я Немиров на, на акції по сто двадцять дев'ять.
Хлібна сльоза якась така цікава якась. О, сто п'ятдесят. О, різні ціни. сто дванадцять. Древні якісь. Козацька рада. Якісь, якісь є різні, такі не знаю. О, тут також є різні ціни всього. Вина різні. Є різні ціни різні, і танці, і дорожчі. Які хто бажає, таке, таке все таке є. Один акції, якесь коблево вино, біле, сухе, сто п'ятдесят дев'ять, від є й великі в бутилках є різні різні. Ну, різні є такі і дощики є, і прикраси, і ігрушки є різні. Ялинкові, дивіться, яка. О, де гарно тепер яка ялинка, тут і іграшки які. І різні різні є так само. Так, тепер ще є ялин, на ялинках ось такі, дивіться, які є. Які гарні. І сердечка, і от чопики. О, ялинка так само вісімсот дев'яносто дев'ять. Це є півтораметрова, а тут метр вісімдесят, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ось такі ялинки є. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!